Спонтанно вирішила зазняти рецепт, як я готую шарлотку, але я не знімала сам процес збивання, вже показую, як я формую начинку. Викладаю трішки тіста, потім засипаю кислі яблука, обов'язково це має бути кисленьке яблуко, щоб був якийсь нейтральний класний смак. Також полила лимонним соком. І в морозилці я маю ягоди, тому додаю малинку Кумберленд чорну, звичайну малину. І в мене була ще <laughs> позаминулорічна смородина, вирішила її також додати. І зверху все засипаю знову ж таки тістом. Вирівнюю, як це можливо, все воно потім втопиться і ставлю на випікання. В духовку орієнтовно 200 градусів на 40-50 хвилин. Орієнтуйтеся вже по вашій духовці, тому що в кожного вона різна. Нарізаємо шарлотку, звичайно, що гарячою, тому що немає сили навіть чекати. Швиденько <laughs> дістаємо шматочок і ставимо його охолоджуватись і смакуємо. Саме найкраще він смакує тоді, коли він ще і не холодний, але вже і не гарячий. Звичайно, що смакові якості пирога залежать саме від начинки, тому не бійтеся, експериментуйте і шукайте саме ту вашу улюблену шарлотку.
Такий виходить пиріг, маємо таку хрумку скоринку, це цукор, котрий не збився, він відходить наверх. Моя дитина обожнює саме такий варіант. Тому цукру всипемо побільше і просто його не збиваємо. І всередині у нас там печені яблучка, малина, малинка Кумберленд і трішки смородини. Всім смачного!